Всім добрий день, мої любі малятка, хлопчики чемні і милі дівчатка. Щоб росли ви дужими, не будьте до себе байдужими, здоров'я своє бережіть і з порадами моїми дружіть. І перша порада моя вам така. Кожен день по розпорядку маєте робити зарядку. Для здоров'я вона плюс, намотай собі на вус. Ви, напевно, малята, помічали, що навіть кішечки й собачки після сну потягуються, витягують передні, а тоді задні лапки. Так вони також роблять зарядку, яка дає бодрий заряд на весь день, а це дуже важливо для здоров'я. Друга порада стосується зубків. Хочеш зубки міцні мати, їх потрібно доглядати. Чистим зубки двічі ми, рано вранці і ввечері. Чистим довго, хвилин три, щоб зубки наші чисті були. А ось третя моя вам порада. Щоб мати здоров'я, слід правильно їсти, жувати поживне і тільки корисне, не їсти надміру, не шкодить тілу і пам'ятати про вітаміни. А зараз давайте пограємо. Відгадайте, про які саме вітаміни іде мова. Перший наш вітамін – це фрукт, який росте на дереві у садку. Він круглої форми, має зелений колір. Цей вітамін додає сили нашим м'язам. Що це за вітамін? Так, це яблуко. Наступний вітамін – це овоч, що росте на городі. Він трикутної форми, має помаранчевий колір. Цей овоч дуже корисний для нашого зору. Так, це морква. А цей фрукт росте на дереві в садку, має овальну форму та фіолетовий колір. Він покращує здоров'я серця людини. Так, це слива. Ну а цей овоч росте на городі, має квадратну форму і він червоного кольору. Цей вітамін зміцнює імунну систему людини, щоб вона не хворіла. Що це за вітамін? Так, це солодкий перець. Молодці, малята! А тепер порухаємося.
Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух.
Голови дитячі крутяться, мов м'ячик.
Наче в океані кит, хвилю запустив живіт.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Друзі, посміхніться, вгору подивіться.
А тепер для ніг і рук супер-пупер мегатрюк.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух.
І наступна порада моя вам така. Сподіваюсь, що кожен знає істину просту. Якщо хочеш не хворіти, пам'ятай про чистоту. Ми живемо у світі, де багато мікробів. І через те ми хворіємо. Мікроби дуже маленькі, і ми їх не можемо побачити неозброєним оком, лише під збільшувальним склом. І найбільше їх на наших руках, адже ми торкаємось багатьох речей. Відкриваємо двері, граємо в м'яч, натискаємо кнопки ліфта, граємо з тваринами, користуємось телефоном, торкаємося поручнів. І на наші руки потрапляють мікроби. А щоб з ними боротися, потрібно мити руки з милом. І тоді ці мікроби нам не страшні. Ну а зараз зіграємо в гру. Згадаємо, що шкідливо для здоров'я, а що корисно. Чи корисно мити руки з милом після прогулянки?
Звісно, що так. Чи корисно їсти багато солодощів? Ні. Чи корисно займатися спортом? Звісно, що так. Робити кожного дня ранкову зарядку. Так, корисно. Чистити зубки тільки ввечері. Ні, зубки треба чистити і вранці, і ввечері. Чи корисно їсти фрукти? Корисно. Чи корисно гризти нігті? Ні, це погана звичка. А пити багато газованих напоїв? Ні, це шкідливо. Чи потрібно мити овочі і фрукти перед вживанням? Потрібно. Щодня гуляти на свіжому повітрі? Так, це корисно. Будьте всі здорові, діти, і з усмішкою у світ ідіть. Хай вам щиро сонце світить. Всі здоровими ростіть. До наступної зустрічі, малята!